Підсвідомості все підвладне. Джон Кехо. Розділ 7. Підсвідомість. Сила рухати світ міститься у вашій підсвідомості. Уільям Джеймс. Наш розум складається із двох частин. Дотепер я говорив лише про свідоме. А зараз мені хотілося б ознайомити вас із другою складовою розуму, таємничою і загадковою підсвідомістю. Могутність і складність підсвідомості вражає. Відомо, що саме підсвідомість керує всіма життєво важливими функціями організму, починаючи із кровообігу і закінчуючи регулюванням дихання і травлення. Ба більше, ми знаємо, що в підсвідомості зберігається все, що коли-небудь із нами траплялося. У ній закарбована кожна сторінка нашої особистої історії разом із емоціями та думками, викликаними цими подіями. Саме друга частина розуму дає людині безцінні підказки і вказівки. За допомогою інтуїції, мрій, почуттів та передчуттів підсвідомість наводить нас на ідеї, осяяння та рішення, необхідні для задоволення всіх наших потреб і бажань. Розбудивши цей внутрішній дар, людина вже ніколи не залишається самотньою або безпорадною. І нарешті, підсвідомість є механізмом, завдяки якому розумові імпульси, що регулярно повторюються у формі почуттів та емоцій, пришвидшуються, заряджаються і матеріалізуються у фізичному еквіваленті. Ви можете самотужки закріпити в підсвідомості будь-який план, думку або мету, котрі бажаєте відтворити в реальності, і обов'язково отримаєте їхній матеріальний еквівалент. Підсвідомість креативна, рясніє ідеями і завжди готова допомогти вам. Утім, мало хто вміє використовувати її силу. Для кращого розуміння того, як свідомість та підсвідомість співпрацюють, створюючи вашу дійсність, дозвольте знову вдатися до аналогії. Підсвідомість схожа на родючий ґрунт, що приймає будь-яке кинуте в нього насіння. Ваші звичні думки та переконання – це насіння, що постійно засівається в нього. І це насіння так само ймовірно принесе у ваше життя врожай того, що було посаджене, як із зернятка жита виросте колос. Що посієш, те й пожнеш – це закон. Пам'ятайте, що свідомість є садівником, і саме ми відповідальні за те, щоб це усвідомити та мудро вибирати, що потрапить до потаємного саду. Але, на жаль, більшості з нас ніколи не пояснювали, як бути таким садівником. Зокрема, через нерозуміння своєї ролі ми дозволили різному насінню, як доброму, так і поганому, потрапити до внутрішнього саду. Саме воно і є причиною всього, що відбувається у нашому житті.
Щоб зрозуміти, чому вам щастить або не щастить у будь-якій зі сфер життя, варто лише зазирнути всередину. Підсвідомість не нашкодить вам. Вона відтворить невдачі, погане здоров'я і нещастя так само легко, як успіх і достаток. Підсвідомість працює над втіленням у життя того, що виросло з насіння, котре ми посіяли всередині. Вона приймає ту інформацію, яка надана їй через відчуття та емоції, незважаючи на те, є вони позитивними чи негативними. На відміну від свідомості, підсвідомість не оцінює вас і не сперечається з вами. Якщо ви хочете змінити своє життя, вам треба звернутися до першопочатку, а він є тим, як використовуєте ви свідомість, як мислите та які зображення відтворюєте в думках. Неможливо одночасно мати позитивні і негативні думки. Якісь із них мають домінувати. Наше мислення – продукт звички. Саме ви відповідальні за те, щоб позитивні емоції та думки становили домінувальну частку. Для зміни зовнішніх умов потрібно спочатку змінити внутрішні. Здебільшого ми намагаємося змінити умови і обставини, працюючи безпосередньо з ними. Ці зусилля завжди даремні або ж, у кращому разі, мають тимчасовий ефект, якщо не супроводжуються зміною думок та поглядів. Після відкриття цієї істини шлях до кращого, успішнішого життя стає чітким та зрозумілим. Тренуйте свідомість продукувати думки про успіх, щастя, здоров'я, достаток, водночас вириваючи бур'яни страхів і хвилювань. Нехай ваша свідомість буде постійно зайнята очікуванням кращого. Переконайтеся, що думки, які зазвичай у вас виникають, базовані на тому, що ви хочете бачити у своєму житті. Тут закон звички може суттєво вам допомогти. Формуйте таку звичку, щодня практикуючи всі вправи, що містяться у цій книзі. Треба не просто читати її розділи, а застосовувати описані принципи і техніки у житті та зробити їх своєю реальністю. Вода набирає форму того, у що її налити, чи то склянка, чи то ваза, чи берег річки. Так само ваша підсвідомість створює та відтворює речі відповідно до зображення, яке ви зазвичай проєктуєте на неї через щоденні думки. Саме так створюється доля. Тож ви можете зробити з вашим життям те, що оберете для себе.
Синхронізація. Щойно ви зрозумієте, що підсвідомість дасть вам, що забажаєте, і візьметеся щоденно проєктувати думки та образи бажаного, і з вами почнуть відбуватися нібито випадкові вдалі події. Ваш потужний внутрішній партнер, працюючи відповідно до наданих інструкцій, притягуватиме саме тих людей та події, які необхідні для втілення ваших цілей. Тисяча невидимих рук, як це описав Джозеф Кемпбелл, допомагатимуть вам. Для тих, хто не знає про ці техніки, синхронізація видається випадковістю або ж везінням, але то не так. Це просто функціонування природних законів, що починають діяти під впливом ваших думок. Дозвольте пояснити, як це працює. Раніше я вже зазначав, що вся матеріальна дійсність складається із частинок енергії. Ми живемо всередині величезної енергетичної мережі. Коли ви починаєте закладати у підсвідомість думки про успіх, вони безперервно випромінюють таку енергію, що резонує із усією системою. Підсвідомість удень і вночі сприймає цю енергію успіху і притягує у ваше життя людей та обставини, необхідні для успіху. Маю також додати, що підсвідомість так само працюватиме над тим, щоб притягнути обставини, необхідні для вашої поразки, якщо ви думаєте про них. Вона не діє на шкоду і не обирає думки, але працює з тими думками, бажаннями, сподіваннями та страхами, яким ви дозволяєте перебувати у свідомості. Нам пощастило, що тепер людство починає розуміти закони матеріальної реальності і закони мислення. У минулому те, що ми можемо притягувати, створюючи завдяки мисленнєвому процесові бажану реальність, видавалося неймовірним. Але тепер, володіючи новими знаннями, розуміємо, як це працює. Думки – це енергія, тому їхній вплив на велику реальність через випромінення енергії за допомогою повторюваних образів, афірмацій, візуалізацій, глибоких переконань, страхів і бажань є цілком логічним. Насправді, якщо зупинитися і задуматися, то як це може бути інакше, якщо все взаємопов'язано? Хочу ще раз наголосити на цьому важливому аспекті. Коли ви ментально та емоційно зливаєтесь із добром, яке бажаєте відтворити реально, творчі сили вашої підсвідомості реагуватимуть відповідно. Ваші звичні думки та образи формують реальність і створюють долю.
Всесвіт не скупиться на підтримку. На жаль, то ми не вміємо приймати цю щедрість. Але ситуацію можна змінити. Щойно ви зрозумієте закони життя і побачите, як використати їх собі на користь, то охоче приймете все. З цього самого дня починайте вкладати у підсвідомість образи бажаного. Хай ніщо не відволікає вас від цього заняття. І тоді ви з радістю та здивуванням побачите, як починається синхронізація. Гімалайський дослідник Мюррей цілком правильно стверджував: щойно людина приймає остаточне рішення, провидіння реагує на це. Починаються необхідні події, які жодним чином не відбулися б у іншому випадку. Низка подій відбувається після прийнятого рішення, створюючи для людини всі різновиди випадковостей, зустрічей і матеріальної допомоги, у які до того ніхто не вірив. Запам'ятайте цю істину, і тоді у вас буде ключ до скарбів Усесвіту. Сила підсвідомості чекає лише на ваші інструкції.